Правоохоронна система України потребує негайних, докорінних змін. Міністерство внутрішніх справ разом з експертною громадською радою на чолі з Євгеном Захаровим пропонує реформу, яка перетворить місію МВС скарати та кришувати на служити та захищати. Міністерство стане органом, який формує і забезпечує державну політику у сферах правоохоронної діяльності, захисту конституційного ладу та територіальної оборони, міграційної діяльності, охорони державного кордону, цивільного захисту населення та пожежно-рятувальної справи. Буде чітке розмежування політичної функції, вона залишається за міністром внутрішніх справ, та професійної, закріплена за керівниками Національної поліції, Нацгвардії, прикордонної служби, міграційної служби, служби з надзвичайних ситуацій. Призначення і професійна діяльність керівників та працівників служб не залежатиме від зміни політичного керівництва держави. До нової структури МВС належатимуть Національна поліція, захист життя, здоров'я, майна громадян, профілактика та протидія правопорушенням, забезпечення охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху. Національна гвардія – військове формування з правоохоронними функціями, призначене для захисту та охорони життя, прав і свобод громадян, суспільства і держави від протиправних посягань. Державна міграційна служба, паспортно-реєстраційна діяльність та протидія нелегальної міграції. Державна служба з надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної і техногенної безпеки та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Державна прикордонна служба, захист та охорона державного кордону, забезпечення прикордонного контролю та пропуску через кордон. Міліція є рудиментом радянської епохи і означає озброєне народне ополчення. Натомість поліція – це професійний державний правоохоронний орган, покликаний забезпечувати правопорядок, уникаючи каральних функцій. Створення національної поліції супроводжуватиметься скороченням, реорганізацією та поєднанням функцій окремих служб. Реалізація зазначених змін позбавить поліцію невластивих функцій, зменшить кількісний та поліпшить якісний склад поліції з урахуванням міжнародних стандартів, оптимізує грошові витрати на їхнє утримання та підвищить заробітну плату поліцейських. В населених пунктах функції Державної автомобільної інспекції та патрульної служби з охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху будуть об'єднані. ДАІ позбавиться функції реєстрації транспорту, видачі водійських посвідчень тощо, а здійснюватиме лише патрулювання національних автострад. Одночасно широко запроваджуватимуться різноманітні технічні засоби контролю за дорожнім рухом, що унеможливить корупційну складову в діяльності ДАІ. Дільничні інспектори виконуватимуть основну функцію поліції – профілактики правопорушень та дотримання правопорядку спільно з патрульною службою.
На місцевому рівні буде створена муніципальна поліція, яка матиме подвійне підпорядкування органам місцевого самоврядування та МВС і виконуватиме виключно функції охорони порядку на вулицях міст і контролю за благоустроєм. Будуть ліквідовані всі спецпідрозділи. Натомість з'явиться один універсальний спецпідрозділ швидкого реагування на кшталт американського СВАТ. Обов'язкове маркування на всіх типах форменого одягу полегшить ідентифікацію працівників МВС. Реалізація принципу прозорості підкріплятиметься громадським контролем за діяльністю поліції, шляхом участі у проведенні службових розслідувань за фактами порушень з боку працівників поліції, доступністю до інформації про стан та результати розгляду поданих до поліції заяв. Впровадження електронного документообігу дасть змогу уникнути паперово-бюрократичної тяганини та корупції під час розгляду звернень громадян. Демілітаризація ОВС. У погонах залишаться лише працівники, що виконують практичні функції з протидії злочинності. Підбір та навчання кадрів здійснюватиметься прозоро на конкурсній основі з урахуванням думки громадськості та результатів тестування на детекторі брехні. Пріоритет буде надаватися громадянам, що пройшли строкову військову службу. Усі діючі працівники органів внутрішніх справ підлягатимуть тотальній переатестації. Демократичне суспільство має відчувати себе захищеним та мати довіру до правоохоронців. Негайна реформа, докорінна зміна, європейське майбутнє.